Всім доброго ранку. Зараз також знаходимося в Нідерландах. Скоріш за все, сьогодні будемо вже виїжджати. І хочу зняти коротке відео. Придбали ось таку Kia Niro. О, кажу Kia Niro, вибачте, бо з тими Kia Niro конами вічно путаю. Hyundai Kona. Це є 2019 рік, 64 кВт батарея, преміум комплектація. І саме основне, 23-го року, якщо я не помиляюся, в п'ятому місяці була замінена батарея. Така красуня зараз на даний момент є актуальна. Ціна її в Україні може становити 15 900 євро повністю з всіма документами, включаючи сертифікат, включаючи страхівку на 2 неділі, договір купівлі, автомобіль буде розмитнений, повністю зроблений буде детейлінг. Також є одна малесенька вм'ятинка, зараз вам її покажу. Це все буде зроблено. Тобто ви получаєте готовий автомобіль для того, щоб ви могли насолоджуватися їздою. І одразу можете їхати в сервісний центр МРЕО і ставити її на облік. На ось таких гарних легкосплавних дисках оригінальних на 17. Резина у нас тут йде Pirelli, правда, літо, але в ідеальному стані, тобто можна сказати, що нова. По комплектації, як і всі ті автомобілі, які ми беремо для наших замовників, тут все є. Комплектація преміум, шкіра, підігріви, зараз вам все покажу. Автомобіль у нас зараз працює, незважаючи на те, що на дворі зараз у нас 5 градусів, вночі було взагалі 0. Зараз, як ви бачите, 415 запас ходу. Автомобіль заряджений у нас на 98%, повна зарядка буде показувати 424. Тобто при такій температурі це дуже-дуже хороший показник. Тут, як і всіх, є бездротова зарядка, підігріви обдуви, підігрів керма, автопаркування, автохолд, мультируль, датчик дождя, датчик світла, камера заднього виду. Ось так виглядає у нас, включається зразу камера заднього виду. Пробіг в автомобілі 109 400 кілометрів. Присутній тепловий насос. Ось тут у нас присутній тепловий насос, замінений тосол, тому що міняли батарею, замінили тосол. Акумулятор, правда, стоїть ще рідний. Ось тут є, що коли це міняли, тобто от міняли батарею 9-го, ні, не, це не батарею, це обслуговування її проходило. Батарея, стікер можу вам додатково докинути, в 23-му році. Ось на таких гарних фарах ледовських, ходові вогні, комплектація на шкірі, електросідушки.
Карти в нас всі цілесенькі. Додатково також додаються ще релінги. Можете поставити собі на дах автомобіля для того, щоб перевозити будь-які речі. В комплекті йде дві зарядки, одна швидка, одна повільна, тобто від простої розетки 220 вольт. По недоліках має ось тут невеличкі царапинки, але їх не буде, коли будете забирати, тобто підбереться фарба і підмалюється, тобто підточкується. І має ось тут, на відео може навіть і не передати, ось тут має, а ні, видно, має м'ятинку. Ну її теж не буде. Тобто, коли будете забирати автомобіль, все буде зроблено в ідеалі. Цікавила дана машина, телефонуйте. Автомобіль ми викупили, він зараз є вільний в доступі. Кого зацікавило, то можете скинути малесенький завдаток, і вже наступної неділі даний автомобіль буде в Україні. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Кого що цікавить, телефонуйте, будемо раді допомогти. Дякую.